Мені спочатку казати, що я Віктор Розовий, да? Добрий день, я Віктор Розовий. Зараз я буду розповідати історію, як я отримав поранення. Я і мій друг Гуцул, ну, у нього є справжнє ім'я. От, заходили ми, значить, на позицію, яка називалась, чи не називати, як називалась позиція. Коротше, позиція називалась Нектарин, але ми йшли на позицію Зозуля. Але до Зозулі ми не дійшли. І ми вирішили перед тим, як заходити, зайти попити чаю у FPV-шників. І вони просто сиділи там в бліндажі собі, балділи, дивились, яка там обстановка. Я думаю, блядь, хух, їбать, а ми снайпера, блін. Ти маєш, блядь, іти з тими гвинтівками, з тими еберлістоками, блін, 20 кілограм гружений, блін. Я трошки почав не любити FPV-шників. Так от, значить, заходимо ми на позицію, на оцю зозулю. Зайшли, типу, виставили засоби спостереження. В якийсь момент по рації почали передавати, що квадрат, типу, такий-то, такий-то, мають заходити, коротше, пі. Ми, типу, дивимося по цьому, по кропиві, і дивимося, що оцей квадрат, там якийсь Ікс, типу, чи щось таке, це, блядь, наш квадрат. Коли є можливість стрільнути підара, блін, ну, типу, її не варто не використовувати. Ну, я виставляю гвинтівку, сідаю назад, типу, в окопчик. І ще потім я пам'ятаю, що заходять пацани, ПТБшники, які в подальшому мене врятували. Патрік, дід, Ісус. <laughs> Ісус мене врятував, до речі. Як мені розповідали, що, типу, був прильот. Це була 120-та міна, і прилетіла, наскільки мені було відомо, дуже близько, десь метр від мене, коротше. І чи першим, чи другим прильотом поранили мене, поранили цього гуцула, а йому попало і в плече, і в руку, і в ногу. Ну, дуже страшні поранення. А мені просто в голову прилетіло, да і все. Знаєш, як оце колись було в Counter-Strike, коли хедшот прилітає, типу, все, типу, ти вилітаєш із гри. Але от сидить людина з хедшотом, нормально розказує тобі історію, як його поранили, як йому прилетів хедшот. Я собі лежав, балдів, поки пацани відгрібали там. Патрік, значить, це медик, який мене врятував. Він смішно розповідав, що там був оцей Ісус позивний був у пацана. І, коротше, цей Ісус біжав, типу, і розкидував, типу, всі гілки. Як це, розгрібав шлях, щоб, типу, мене винесли. І в якийсь момент Ісус побіжав там кудись далі, і цей Патрік біжав і кричав: «Ісус, поможи!» Типу, напевно, було би смішно, якщо підери це все чули, типу, що біжить чувак по окопам, кричить, щоб йому Ісус поміг. <laughs> Ну, приїхала евакуація, і вони ще на міні потім підірвались теж. <laughs> Ну, такий деньок був, звісно, не очень. А потім в Дніпро мене повезли в Мечникова, де мені дістали уламочок з головоньки. Ні, та я потім в комі лежав десь 2 тижні. Чи ні, чи тиждень. Я бачив Бога.
Чорного, чорним. А потім, коли мені там ще пластину ставили, то тоді я бачив теж Бога, він теж був чорним, але типу, він ще курив. І курив синій бонд, во, синій бонд курив. Я згадував просто, що він там курив. Блядь, ну я думаю, блядь, що такі дешеві сигарети? Синій бонд. А потім сів на ламбрету, на скутер і уїхав. Ви думаєте, я піжу? Ну, може бути.